Овни. Із дев'ятого червня Марс переходить у ваш другий дом, і це знак направити енергію на заробітки та покращення фінансового стану. Реалізуйте будь-які свої грошові цілі, але в той же час аналізуйте крупні витрати, вони можуть бути дещо необґрунтованими. З шостого до дванадцятого червня треба бути обережними при занятті спортом чи в будь-якій іншій фізичній активності є ризик отримати побутову травму. Можливі зіткнення з агресивними, грубими людьми, або й ви самі не будете делікатними в цей період, навряд чи вдасться уникнути сварок. Із сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботи, захочеться романтики. Комунікабельність знижується, не хочеться ділитися з іншими своїми думками. Інформація в цей період сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Очікуйте покращення стосунків з членами сім'ї. Це хороший час для домашніх справ та гостей, а комусь навіть зроблять романтичну пропозицію. Можливо, хтось почне працювати із дому. Тільці. дев'ятого червня Марс переходить до вашого знаку, і ви станете спокійнішими, будете не так яскраво реагувати на зовнішні подразники, з'явиться стриманість та витривалість. Це чудовий час для занять спортом. Справ, в принципі, буде багато, і за ними доведеться слідкувати самостійно. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, захочеться романтики. Комунікабельність знижується, не хочеться ділитися з іншими своїми думками в цей період, а інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Для вас можливість знайомства, покращення стосунків із близькими людьми. Це хороший період для навчання та складання іспитів, переговорів і контактів. Лише порада – перевіряйте інформацію та обережно на дорозі. двадцять другого — тридцятого червня – хороший час, щоб займатися творчістю, особливо танцями та співами. Також господарськими справами та будь-якими іншими справами руками, які несуть з собою красу. Жінкам рекомендовано приділяти час своїй зовнішності, адже будь-які ініціативи на цю тему будуть успішними. двадцять восьмого — тридцятого червня також ловимо інсайти, адже очікуємо багато ідей, які потім буде легко реалізувати.
Близнюки. У червні є ризик ігнорувати голос розуму та робити дивакуваті вчинки. Адже з дев'ятого числа Марс переходить у ваш дванадцятий дом. Ви можете почати цікавитися езотеричними науками, можуть бути неприємні сни та панічні атаки. Щоб легше це пережити, не діліться ні з ким своїми планами, найбільша продуктивність буде в моменти вашої самотності. восьмого-тринадцятого червня обставини складаються таким чином, що ви не зможете багато часу приділяти дітям, сім'ї, своєму хобі. Це можли-, це може бути через велике навантаження на роботі або застудне захворювання. Може бути дещо песимістичний настрій, захочеться уникати зустрічей та спілкування. Можливі затримки з транспортом та запізнення. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, захочеться романтики. Комуніка-, комунікабельність, правда, дещо знижується в цей період, а не хочеться ділитися з іншими своїми думками, і, і інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Очікуйте покращення фінансового положення. Можуть надійти якісь гроші і взагалі будуть ідеї, як їх можна додатково заробити. Але разом з тим ви будете їх активно витрачати. Раки. дев'ятого червня Марс переходить у ваш одинадцятий дом. І це чудовий час реалізувати спільні проекти із друзями, зайняти роль лідера у колі однодумців. Подумайте, в якому колективі ви можете проявитися. шосте-дванадцяте червня треба бути обережними при занятті спортом чи в будь-якій іншій фізичній активності. Є ризики отримати побутову травму. Можливі зіткнення з агресивними, грубими людьми, або й ви самі не будете делікатними в цей період. Навряд чи вдасться уникнути сварок. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі. Хочеться романтики. Комунікабельність знижується, не хочеться ділитися з іншими своїми думками в цей період, а інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Це хороший час для роботи над своїм іміджем, для знайомств, для покращення стосунків. Ви в червні привабливі та дипломатичні. двадцять друге — тридцяте червня – хороший час, щоб займатися творчістю, особливо танцями та співами, також господарськими роботами та будь-якими справами руками, які несуть з собою красу.
Жінкам рекомендовано приділяти час своїй зовнішності, адже будь-які ініціативи будуть успішними в цій сфері. двадцять п'яте — двадцять дев'яте червня буде багато дисциплін-, дисципліни, серйозності, відповідальності. Можна в цей період ставити перед собою цілі і ви обов'язково їх досягнете. Також добре вчити щось гуманітарне, займатися будівництвом, вирішувати справи із державою та батьками. двадцять восьме — тридцяте червня ловимо інсайти, адже очікуємо багато ідей, які потім легко буде реалізувати. Леви. Із дев'ятого числа чудовий період, щоб направити енергію в активність та прос-, на роботі та просування кар'єрними сходами, адже Марс у вашому десятому домі цьому сприяє. Проявляйте амбіції, відкидайте всі страхи, лінуватися заборонено. шостого-дванадцятого червня треба бути обережними при занятті спортом чи в іншій фізичній активності, адже є ризик отримати побутову травму. Також можливість зіткнення з агресивними, грубими людьми, або й ви самі не будете делікатними у цей період. Навряд чи вдасться уникнути сварок. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, захочеться романтики. Комунікабельність, правда, дещо знижується в цей період, не хочеться ділитися з іншими своїми думками, а інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Хто із левів працює в езотериці, психології та творчості, у вас можливі хороші доходи. Обережно із оточенням та інформацією в цей період. Все навколо вас буде ніби в кривому дзеркалі. Діви. Із дев'ятого червня можете купувати квитки в подорож чи уроки іноземної мови. Марс у вашому дев'ятому домі до цього схилятиме. Це хороший час, щоб зайнятися благодійністю, волонтерством. Хто вчиться, вам не можна відкладати підготовку до іспитів, бо потім можуть виникнути проблеми в сфері навчання та коли ви почнете ці іспити складати. восьмого-тринадцятого червня обставини складаються таким чином, що ви не зможете багато часу приділяти дітям, сім'ї, своєму хобі тощо. Це може бути через велике навантаження на роботі або навіть застудне захворювання. Може бути песимістичний настрій, захочеться уникати зустрічей та спілкування, можливі затримки з транспортом та запізнення.
сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, захочеться романтики. Комунікабельність знижується, не захочеться ділитися з іншими своїми емоціями та думками в цей період, а взагалі інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Діви, в цей період купуйте лотерейні квиточки та заповнюйте, не знаю, карту бажань, плакат мрій, плануйте щось нове, для вас підвищується імовірність здійснення мрії і класного щасливого випадку. Також вас тягнутиме на дружні посиденьки та спілкування. двадцять друге — тридцяте червня – це хороший час, щоб займатися творчістю, особливо танцями та співами, також господарськими справами та будь-якими справами руками, які несуть з собою красу. Жінкам рекомендовано приділяти час своїй зовнішності, адже будь-які ініціативи на цю тему будуть успішними. Терези. З дев'ятого червня Марс у вашому восьмому домі може принести певні кризові ситуації. Краще уникати конфліктів та не ризикувати. Але це хороший період для роботи з крупними фінансами, справ з банками та страхуванням. шостого-дванадцятого червня треба бути обережними при занятті спортом чи в якійсь іншій фізичній активності. Є ризик отримати побутову травму. Можливі зіткнення з агресивними, грубими людьми, або й ви самі не будете делікатними в цей період, навряд чи вдасться уникнути сварок. тринадцятого-п'ятнадцятого червня очікуємо багато спілкування, контактів, новин, захочеться обговорювати всіх і все, передавати свої знання. А якщо таких ви ще не маєте, то ці кілька днів ідеальні для того, щоб прочитати книгу чи пройти тематичний майстер-клас. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, захочеться романтики. Комунікабельність, правда, в цей період дещо знижується, не хочеться ділитися з іншими своїми думками, а інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Терези. В цей період можете отримати якісь відзнаки на роботі, від керівництва, похвалу, взагалі багато робочих поїздок та думок буде у червні. Скорпіони. дев'ятого червня Марс переходить у ваш сьомий дом і формує чудовий період, щоб вивести стосунки з партнером на вищий рівень.
Думаю, друга половинка вас приємно здивує. Також це хороший час для пошуку клієнтів та публічних виступів. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, захочеться романтики. Комунікабельність, правда, дещо знижується в цей період, не хочеться ділитися з іншими своїми думками, а інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Скорпіони, у вас можливі доходи, пов'язані з подорожами та іноземцями. Взагалі це хороший період для закордонних та освітніх справ. двадцять друге — тридцяте червня – хороший час, щоб займатися творчістю, особливо танцями та співами, також господарськими роботами та будь-якими справами руками, які несуть з собою красу. Жінкам рекомендовано приділяти час своїй зовнішності, адже будь-які ініціативи на цю тему будуть успішними. двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого червня буде багато дисципліни, серйозності, відповідальності. Можна і рекомендовано в цей період ставити цілі, і ви обов'язково їх досягнете. Також добре вчити щось гуманітарне, займатися будівництвом, вирішувати справи із державою та батьками. двадцять восьме — тридцяте червня ловимо інсайти, адже очікуємо багато ідей, які потім буде легко реалізувати. Стрільці, з дев'ятого червня починаємо активно працювати в будь-якій сфері, адже праця обов'язково буде оцінена. Марс у шостому домі схиляє займатися спортом та оздоровленням свого організму. восьмого — тринадцятого червня обставини складаються таким чином, що ви не зможете багато часу приділяти дітям, сім'ї, своєму хобі тощо. Це може бути через велике навантаження на роботі чи якесь застудне захворювання. Може також бути песимістичний настрій, захочеться уникати зустрічей та спілкування, можливі затримки із транспортом та запізнення. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, з'являється потреба в ніжності та турботі, багатьом захочеться романтики. Комунікабельність, правда, дещо знижується в цей період, не хочеться ділитися з іншими своїми думками, а інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Стрільці, очікуйте в червні зміни в стосунках, тривожність за партнера та гроші держави чи від інших людей.
Козероги. дев'ятого червня Марс переходить до знаку Тільця. Ви станете спокійнішими, будете не так яскраво реагувати на зовнішні подразники, з'явиться стриманість та витривалість. Це хороший період зайнятися своїм хобі та ходити на побачення, є шанс на романтичне знайомство. Взагалі, із сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака, і тим самим у нас посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, багатьом захочеться романтики. Комунікабельність, правда, дещо знижується, не хочеться ділитися з іншими своїми думками в цей період, а інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Козероги. Повторюю, хто в пошуках, очікуйте на знайомства, хто в стосунках – на покращення стосунків чи пропозицію шлюбу. Добре в цей час займатися рекламою, встановлювати контакти і взагалі бути на виду. двадцять друге — тридцяте червня – це хороший час, щоб займатися творчістю, особливо танцями та співами, також господарськими роботами та будь-якими справами руками, які несуть з собою красу. Жінкам рекомендовано приділяти час своїй зовнішності, адже будь-які ініціативи в цій сфері будуть успішними. двадцять восьме — тридцяте червня ловимо інсайти, адже очікуємо багато ідей, які потім легко буде реалізувати. Водолії. дев'ятого червня Марс переходить до знаку Тільця і може посилити вашу впертість, додасть нерішучості і повільності, через що можуть виникати певні труднощі. Можуть бути сварки із рідними, тож краще цю енергію направте на благоустрій вашого дому, хоча б меблю переставте. шостого-дванадцятого червня треба бути обережними при занятті спортом чи в якійсь іншій фізичній активності. Є ризик отримати побутову травму. Можливі зіткнення з агресивними, грубими людьми, та й ви самі в цей період не будете делікатними. Навряд чи вдасться уникнути сварок. тринадцятого-п'ятнадцятого червня очікуємо багато спілкування, контактів, новин, захочеться обговорювати всіх і все, передавати свої знання, а якщо таких у вас ще немає, то ці кілька днів ідеальні для того, щоб прочитати книгу чи пройти якийсь тематичний майстер-клас. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, багатьом захочеться романтики. Комунікабельність, правда, дещо знижується в цей період, не хочеться ділитися з іншими своїми думками, інформація сприймається більш емоційно. Але в той же час посилюється уява, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі.
Водолії. Очікуйте покращення мікроклімату в колективі та покращення стосунків із своїми колегами. Думки та розмови в цей час, в цей період направлені будуть на ваше здоров'я. Риби. дев'ятого червня Марс переходить у ваш третій дом і провокує багато знайомств та спілкування. Це хороший період, щоб щось вивчити. Можете отримати хороші новини. Але в той же час не варто пліткувати і слідкуйте за своїм автомобілем і взагалі ситуацією над дорогами. восьмого-тринадцятого червня обставини складаються таким чином, що ви не зможете багато часу приділяти дітям, своєму хобі, сім'ї тощо. Це може бути викликано великим навантаженням на роботі або застудним захворюванням. Може бути песимістичний настрій, захочеться уникати зустрічей та спілкування, можливі, повторю, затримки із транспортом та запізнення. сімнадцятого червня Меркурій та Венера переходять до знаку Рака. Посилюється сентиментальність, потреба в ніжності та турботі, багатьом захочеться романтики. Комунікабельність, правда, дещо знижується в цей період, не хочеться ділитися з іншими своїми думками, а інформація сприймається більш емоційно. Але посилюється уява в цей період, може з'явитися нове кулінарне чи історичне хобі. Риби. Червень – це чудовий період, щоб займатися справами дітей та хобі, займатися творчістю та розважатися. Взагалі йдіть у відпустку. двадцять другого — тридцятого червня – це хороший час також, щоб займатися творчістю, особливо танцями та співами, також господарськими роботами, справами, будь-, справами руками, які несуть з собою красу. Жінкам рекомендовано приділяти час своїй зовнішності, будь-які ініціативи на цю тему будуть успішними. двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого червня буде багато дисципліни, серйозності, відповідальності. Можна і рекомендовано в цей період ставити цілі, і ви обов'язково їх досягнете. Класно вчити щось гуманітарне, займатися будівництвом, вирішувати справи із державою та батьками.